Мати чи муза? Знаєте, в стосунках так іноді буває, що чоловік приходить до жінки не за натхненням, а за теплим супом чи порадою. Вона хотіла бути його музою, а стала мамою. Чому так відбувається навіть в дорослих парах? Архетип матері – це турбота, прийняття, безумовна любов. Вона дає, гріє, підтримує, але втрачає свою духовність. І коли мати просипається в стосунках, романтика згасає. Чоловік несвідомо шукає не партнерку, а опору. Муза втрачає свої крила, бо не надихає, а підміняє його зрілість. Бути музею не означає виховувати. Це означає надихати, не тягнути, а довіряти. Коли жінка повертає собі легкість, вона знову починає запалювати в чоловікові творця, а не сина. Якщо ви помічали в собі, що вам набридло тягнути все на собі, пишіть в директ слово «так». Я надішлю гайд жіночі і чоловічі архетипи. І приходьте на ефір, де ми поговоримо про архетипи в стосунках. На ефірі розберемося, як перестати бути мамою для дорослого чоловіка і відновити енергію натхнення в стосунках.